Якими мають бути обставини, щоб цей прогноз став реальністю, а не залишався, як кажуть англійською, wishful thinking?
Yeah, thank you for the question, and, and that is a, a fair question to ask.
За запитання, і питання дуже справедливе.
The uh, I, I'm too old to believe in wishful thinking.
Я застарий, щоб вірити в те, що ви кажете, в мрійництво, так, в wishful thinking.
Um, I base my assessment on uh, how I evaluate the will of Ukrainian soldiers and Ukrainian people, uh, the logistics, the improved logistics situation, and also the very um, disciplined, professional, skillful design of the Ukrainian General Staff, the way they have organized this counteroffensive.
Я свої оцінки ґрунтую на тому, як, як я бачу, як я оцінюю волю українського війська і українського народу, логістику, покращену логістику, покращене становище з логістикою, а також дуже дисципліновані, навч-, навчене планування, дисципліноване а, роботу Генерального штабу України, як вони організували цю, цей контрнаступ.
I believe that the um, capabilities now that will be around Kherson, the ability to, to uh, use HIMARS and other long-range artillery and rockets against Russian defenses and logistics uh, that guard the approaches to Crimea, uh, will enable the um, Ukrainian forces that are moving towards Mariupol already, that will enable them to keep moving south.
На, на моє переконання, е, довкола Херсону зараз збирається спроможності користуватися хаймарсами і іншими далеко, далекобійними ракетами проти логістичних організацій Росії, які бережуть Крим, які стережуть підходи до Криму, допоможуть українським силам, які, які вже рухаються до Маріуполя, вони нададуть українським силам спроможність рухатися на південь.
And we're talking about uh, about seven or eight weeks from now.
І я думаю, про, йдеться про сім-вісім тижнів, тобто, я думаю, йдеться ще про десь два місяці боїв.
So two more months of fighting, and I believe that Ukrainian forces will be in position to start that next phase, which would be the liberation of Crimea.
І, на моє переконання, українські сили дійдуть до тої, до того стану, в якому вони зможуть почати наступну стадію, це визволення Криму.
And finally, I look at the Russian forces.
І нарешті я дивлюся на російські сили.
Their logistics are terrible.
Їхня логістика наразі жахлива, солдати не хочуть там бути.
Uh, those soldiers do not want to be there. Uh, the criminal uh, employment by the by the uh, Russian General Staff of soldiers who are not properly trained or equipped to send them into combat.
А злочинне використання солдатів, які є недотреновані і недообладнані, і висилання, надсилання таких солдатів в бій, вони не зможуть витримати той тиск і ту, також ту погоду, про яку йтиметься при сутичці з українськими силами.
Um, there's no way that they're gonna be able to withstand the pressure uh, in bad weather from Ukrainian forces.
Ви знаєте, росіяни дуже боляче реагують на такі речі, на відступи, хоча й вони намагалися представити це як черговий жест доброї волі. Тим не менше, ось відступ з Херсона під натиском Збройних сил України – це є перша така велика поразка новопризначеного, ну, відносно новопризначеного керівника російських сил в Україні Сергія Суровікіна. Як ви вважаєте, чи Путін так само швидко звільнить Суровікіна, як і його попередників? Адже йому ж не вигідно, щоб звинувачували у такому провалі його особисто.
Yeah, of course, I don't know this, but my assessment is that this has been organized in such a way to avoid President Putin being blamed for the disaster, and that the uh, this little uh, theater that we saw the other day, uh, the televised conversation between uh, the commander, General Surovikin, and the defense minister, Shoigu.
Ну, звичайно, я цього не знаю, але моя оцінка та ж така, що це було так організовано, власне, для того, щоб Путін уникнув звинувачень за цю катастрофу, і що ця така, цей невеликий такий театр, який ми бачили, цю телевізійну розмову між, між Суровікіном і Шойгу,
I mean, that was designed for the public to show that it was a one hundred percent, this is a military decision.
це, це було на, на споглядання, так, це було для публіки, так, щоб показати, що це таке військове рішення, стовідсоткове військове рішення.
So it, it's to protect uh, Putin from having uh, being blamed directly for this failure.
І, власне, мені здається, що це рішення було, це було показано для того, щоб захистити Путіна, вберегти Путіна від безпосередньої критики за, за цей провал.
Now, I don't think many people will, will be fooled by this.